Добрий день.
Приїхали в гості на Ремсинтез.
Ми завжди раді бачити вас.
Бачу. Так, да, давай. Ого, скільки вже наробили.
Наіграно, дядя Саша, наіграно.
Та ні, наіграно, а?
Камера пише.
Ні, ну зараз ми повирізаємо.
Добрий день.
А.
Добрий день.
Як ваші справи?
Так.
Добрий.
Потихеньку, головне дощ іде.
Добрий день.
Да.
А ви бачимо, тут працюєте недаром.
Да, у нас 24 на 7.
Да,
Да. Так, людина. Що ми по трактору, да, пройдемо?
Ну?
да, що воно за? А, це яка це база така в нього.
Вона регулюється, то есть без вопросов.
Перше впечатлення база, яка в нього база і.
Да. Це дивіться, ну, в принципі, стає міждурядку 150 можна виставляти. Да. Так, по трактору. Ну, загальний вид, як бачите, візуально, да? Двигун встановлений 100 сильний, парний тунель. Такий самий, як ми встановлюємо на свої двохкубічні навантажувачі. Тобто 103 фактичні сили. Він йде турбований.
Можна капот глянути зразу.
Паливна система Common Rail.
А скільки об'єм двигателя?
3000 кубічних сантиметрів.
3000.
Да.
А за рахунок чого він накручений? Скільки лошадок? 100 лошадок?
Да, 100 лошадок.
Це виходить турбіна в нього, інтеркулер. Чи немає інтеркулер?
Да.
Інтеркулера не бачу.
Так. Інтеркулер він.
Антифріз, кондиціонер.
Да, кондиціонер, все як положено. Компресор тут у нас він включається, виключається, тобто можна його,
Угу. Ну, я зрозумів, щоб не тарабанило.
якщо не треба, да, щоб він не тарабанив. Фільтр грубої тонкої очистки.
Common Rail, ти кажеш, да?
Паливна система, да, Common Rail.
Типа, ну, бачу. А кабіна, що тут по кабіні?
Welcome to кабіна.
Welcome.
Ну так. Давай сядемо.
Саш, тільки не заводь трактора.
О, ти що сильно важкий. А ну дай мені.
Да, там є регулювання, тобто можна під себе, під свою вагу все відрегулювати.
Угу.
Як бачите, є реверс, дуже зручна штука.
Ну та реверс це понятно.
Да.
Опа.
Ручне регулювання обертів.
Угу. Зчеплення. Тормоза.
Да.
Угу.
Як можете бачити, передній міст включається тут. Ось.
Ну та це як і на Нью-Холланду передній міст.
І блокировка з цієї сторони.
Передній міст тут. Передачі. Передачі, 4 передачі і. Що це воно?
Ну, повишені, понижені діапазони, так.
Діапазонів. Понижені і повишені. І гідравліка, два виходи, звісно.
Гідравліка, так, два виходи.
Як у китайців все блискуче.
Да, є таке.
Все блеск, наче як.
Система кондиціонування, пічка. Все працює, можете повернути отут у нас наш монітор.
Угу. Угу. Ну, я поняв.
Що, китайці навчилися вже робити?
Да, це почти да.
Та ці електроніку роблять капітально. Це тільки що кажуть, що датчики давлення. Це ми вже притулили чи китайці?
Да, трошки, трошки, трошки незручно. Китайці.
Щось.
Трошки незручно. Ну, дивіться, все будемо модернізувати. Тобто є, да.
Ні, та його тут модернізувати, його просто переставити нормально, як у людей.
Да, я ж кажу, є такі тоненькі моменти, які ми будемо покращувати для зручності.
Да, бардачки тут ціла куча, звісно.
Так.
Ну, для зручності працюючим, а як же?
Телефони, все.
Водичку якісь.
Ну, кабіна така.
Світло дуже гарне.
Ну, тільки працювати і працювати.
А що тут під поліком?
А тут такий, дивіться, м'якенький коврик і шумоізоляція під ним.
Ну, резини нема, да? Тільки таке. Чи якщо воно там резина чи.
Ну, це ж резина, да, резиновий коврик і там
Саш, треба розувати, як залазити трактор.
Ні, ну воно ж резина, резина це ж є шумоізоляція.
шумоізоляція. А там ще слой йде.
Чим більше резини, тим більше це гул от цього, от двигуна і трансмісії.
Саш, куди ти камеру наводиш?
Я сюди на кнопочки.
Ти наводиш куди треба.
Ти теж тут спеціаліст?
Можете побачити камери 360 на моніторі.
О, та це. Ну це ж монітор такий, як я на комбайні, типу, поставив собі. Це вже китайці. А він тут регулюється чи ні?
Да, там треба його трошки плотніше.
А ну. Бо щось так наче трошки. Що ти у всіх так стоїть?
Даже вентилятор є, да? Бачиш, Саш?
Да, це на всякий случай.
На всякий случай, щоб не жарко тобі в вагон.
Да.
А, та це китайці завжди ставлять.
Та диви, все буде.
Вони не люблять кондиціонери, мабуть. Бо кондиціонер він же ж можна вухо просквозити.
Ну, звісно.
Можете запустити.
А вентиль. Так, тут нейтрально треба.
Зчеплення, да, зчеплення вижимайте тут на реверсі нейтрально.
Ні, так якщо воно це стоїть зчеплення, взагалі зчеплення, моя думка, не треба вижимати. На холодний двигун, особливо, там же ж вкладиші ось його розбіга на колінвалі. Якщо вкладиші стоять, ну, двигун холодний і без мастила, мастило все збігло. Ти нажимаєш Сцеплення. Ти фактично на суху прижимаєш вкладиш осьового розбігу в двигуну, прижимаєш до колінвала і запускаєш без масла. Двигун він запускається просто.
Тут кінцевик стоїть просто воно не.
Да, кінцевик він не запустить, тому що якщо нормальний трактор, ну як на Нью-Холланді у нас, то на нейтральне ти поставив, або якщо на першу передачу поставив, він не должен просто тупо запуститися. Або тут.
Давай тебе зніму, як ти будеш заводити.
Ні, ну та зараз спробуємо завести сцеплением. Бо це таке.
А, так.
Щоб не поїхало. Зверь.
Як Мерседес.
<laughs> Так. Ух ти. Резкий.
Ну що, зразу у поле поїдемо? У поле зразу.
Та зараз послухаємо двигун знаружі. Опа.
В принципі, тихенько все працює.
Ні, та він повинен тихенько працювати. Електронний вприск своє робить діло. Це як механіка, то там механічний вприск, він виходить, що жорстко робить двигун. Ну, китайці вони. А ну. Клапана отрегулювали? <laughs>
Конечно,
Не, ну що. Не клацає нічого, не. А, це турбіна. Турбіна регулюється. Щоб не різко перемикалося. А ну погазуй.
поставлю на.
А?
Я поставлю на ручничок.
Ну, це двигун, я думаю, з якогось автомобіля вони взяли. Робить як машина. А ну, газуй. О, а ну ще. Ну, да, це з якогось автомобіля. А з якого, як він називається мотор?
Двигун називається Юней.
А, Юней?
Так, такий самий ми встановлюємо на свої телескопи. Телескопи, да.
А, зрозумів.
Тобто працює без питань.
Ну це воно заводська зборка з коробкою, чи ви вже самі скомбінірували?
Ні, це заводська.
Заводська? А ну тут і коробку не побачиш.
Тільки бак займає все місце.
Бак на 180 літрів на дві,
180, ого.
на дві сторони.
180 це, звісно. На Нью-Холланді в нас, по-моєму, 110 на одному, а на одному 150. Ну, той, що менший у нас 110, ну, 110, а 60-20 150 літрів.
Можете побачити, що у нас крила повертаються на колеса.
А, ну да, я зрозумів. Ну це так на цьому Нью-Холланді, на ТДшки теж. Крило откидається. Ну, автовідкидання. Тут у нас регулюється, бачу, да. Автовідкидання, щоб можна було даже та туди підійти. Так, фільтр. Це хорошо, що така касета стоїть. Один, другий. Ага, це з підкачкою.
Це грубою, тонкою.
Ну як. Це вже з грузовика точно взяли. На грузовиках теж підкачка стоїть зразу. І потім йде вже на. А ну дивимося куди. І ще на один. Зрозуміло, зрозуміло, так. А це що за мастило?
Це рульова.
А, рульова віддільно, я зрозумів. А так, по гідравліки тут обща ванна чи роздільна?
Ні, тут роздільно.
Ну, в принципі, в мене о, вал отбора хтось не вимкнув.
А це тут, напевно, водна муфта стоїть. Ні, ні, ні.
А?
Да, включений.
Та тут таке тут. А, ну я поняв, це вже фішка, просто стоїть від розпределителя, отдельний рычаг.
Регулювання навіски. Да. Да.
Ну да, рычаги такі дебелі.
Тобто дуже зручно. Да, посилена навіска.
Ну да. Типа я на ЮМЗі посилив так само.
Плаваюча.
Да, навіска така вже з яблучками, це хорошо. Ну, хоч даже це, який це самий менший клас. Ну.
Ну, плюсів тут у нас є. Посилення, мигалочки, заводський касет.
Ого. Да, китайці насчет цього не. Класно, конечно. А ну.
Да, гарненький трактор.
Треба пощупати. А ну, пластик такий.
Да, пластик гарненький, да, пластик такий плотний.
Щоб не лопався.
Можете даже.
Це ще може лопне. Хоча в мене на цьому, колись, блін, в болото попав на Нью-Холланді.
Ага.
Оце болото набилося скільки, що аж це крило аж завернуло. Ну і я тоді феном нагрів, назад виправив.
Так, бачите, регулювання колії.
Ага.
Домкратили і розкрутили, розбили.
Ну це ж колія, я дивлюся, що він. Це менша колія, як.
Дивіться, зараз тут 130. Зараз 130. Тобто ми його під 155 роздвигаємо свободно.
Ну скільки це треба, щоб міждурядка була? Бо я вже й забув з цим ноутілом <laughs> 150, бо я вже ми не сапаємо вже.
Ну, 150, 150, да. Да.
Ну, рядки, ну да, 150. Це по центру должно от сюда до сюда буде 150.
Да.
Ну да, два рядка, це в 70 сантиметрів. Ну да. Ну, та понятно, що він розведеться.
Да.
Ну, звісно, резину б йому трохи більшу можна було поставити.
Можна без питань поставити ширшу, да.
Я бачу, що він би.
Так, люби каприз за твої Став скільки хочеш.
Ні, ну, тут же ж, якщо ширша резина, тим же більше сцеплення на полі, це ж.
Да, мости у нас ідуть фотон, посилені.
А ну, а. Мости вже з планетарним, да? Ну, ці, сонячним редуктором.
Да.
Я бачу, що виходить, що вже сонячні редуктора стоять. Що бачите, це тут.
Також, як бачите, є регулювання
Ага. А гідравліка просто два циліндра, я зрозумів.
самої навіски, да. Да, тобто, да, виставляєте собі, ось концевики стоять, дуже зручно, механічно.
Ні, ну та це ж, да, обично як. Ну, простенько все, да.
Да.
Ну, хоча, я кажу, тяги крепші, як на МТЗухі. Бо це порівняння з яким трактором з нашим?
Ну, це взагалі, якби ми плануємо зробити заміну МТЗ, щоб люди вже
Так, тоді вже МТЗ краще стало.
більш комфортно працювали і.
Ну, колеса трошки більші поставить, і буде Бо це, звісно, більше він похожий на Т-40 зараз.
Да, колеса без питань можна ширше ставити і буде.
Ну, ширші, вищі, тут же ж місце. Я
Ширше, в принципі, можна, да.
десь отако вище, щоб.
Ну просто потім можна зіткнутися з проблемою, що може, як ви казали, завертати крила, якщо наб'ється, наприклад.
Ну, та це хто.
Тоже їх плотненько, да.
Це просто я в болото попав у те.
Ну я ж так кажу. Тут все.
Случайно дощ пішов різкий, і ми не ожидали. Так, ну що, да, тут вже кріплення по навіски вже. Ну, та все. Воно, мабуть, копіюється. Один, кожний виробник у кожного, ну, щось тяги вже доповнительні виходить. Ну, що.
Ну да.
Да, тут вал зроблено віддільно. Отдельно зроблено. Не через коробку йде. Ну, то.
Зараз я можемо кружок зробити.
А ну давай, давай, давай.
Давай.
Може, це воно на місці він сидить.
Друга, то есть реверс. Включили собі, тормоз отщелкнули і.
Ну, ще якраз світа. І там, і там знімемо.
Опа. Вже печка робить, да?
Да, тут дивіться, все робить, все дує.
А ну. А, вже. О, та вже гріє. Вже тепло добре йде. Так, звісно. Як. Блін, а ну дай якось зізьмуся, бо колеса понакачували, навірно. Да, в кабіні вже жарко. Де? Завели буквально 5 хвилин. Та можна туди десь поїхати.
Да, поїхали, поїхали, зараз кружочок зробимо.
Чи? Якраз. Так, це на якій ми передачі їдемо?
Це друга повишена у нас.
Друга повишена. Ну, типа, я понял. Транспортна.
Ну, да, тихенечко, да, не спіша.
Ні, ну капот такий красивий зсередини. Ну, сказати, по вібрації. А ну так, дзеркала. Конечно, 92-й.
1300 обертів.
Напоминає щось трошки по вібрації МТЗ, <laughs> чесно говоря. Ну так.
Ну, ми з цим якби будемо працювати, будемо зм'якшувати.
Ну так. А хто тут це ти займаєшся ними?
Да.
Ні, ну, щоб вас якось розкидано ж по там Серега сівалками, там ти і ще якось маніту, чи все разом?
Ні, у нас, ні, я займаюся тільки тракторами.
А.
Тому
Трошки, звісно, треба. Ну, понятно, що на свої кошти воно оце все.
виставляємо собі. Все, нейтралочку виставили собі.
Бачиш, ну.
Кинули педальку. Все. В принципі, передачі можна і не трогати.
Ага,
Реверс дуже зручно.
ні, ну реверс, ми так і. Я передачі не виключаю на Нью-Холланді.
Да. Тобто регулювання оберти, то есть все регулюється в ручному режимі, скажімо так.
Передачу включив. Ага.
Да, печка дує, бачите, все у нас є трубочки.
Та печка, тут вона вже гарячим взагалі дує.
Да, то есть,
Це тут воно ж де температура, оце, да?
да, це ми вже потихеньку нагріваємося, да.
А, ага. Нагріваємося, поняв, зрозумів. Що воно виходить, термостат тут видно добре працює, що швидко двигун раз та й.
Да.
Так.
Тут всі підзарядочки.
Ага. Не, ну так поняв, що.
Тут, да. Супер.
Опа.
Це прикурюватель у нас тут все виведені, да, USB-шки, да.
Ну, USB, а, USB є, да? Ух ти. Це хорошо, що це є. <laughs> Не у всіх тракторах є. Обично я купляю ці всі куплені, вони вже два десятка, можна сказати, перегоріло їх.
Модулятори, да. Да.
Вічно. То не робить, наче робить, ну не заряджає.
Да, з ними проблема вічна. Тут регулювання, бачите, таким чином навісочку підняли, опустили, ну. Так от.
Угу. А, це тут ця по навіски чисто, да?
Да, да. Да. Піднімаємо.
Ну, тут понятно, що треба допрацьовувати, звісно. Ну, може його. Бо навіска це таке, щоб було зручно рукою.
Ну да, ну то есть тут з цієї сторони ось, то есть,
А, приспособитися можна.
да, ну, як я ж кажу, плануємо всім модернізувати на майбутнє у нас, да.
Ага. Ну то це ж ви тільки його.
Тільки перша партія зараз.
А, хорошо, де, вже і це даже є, капець.
Да.
Вже, ні, ну воно обично рулем я теж це користуюся як десь або погрузчиком, або до, ну як.
Ну, дуже зручно.
Одною рукою, одна рука, наприклад, на рычагах, а от лівою рукою постійно перекручуєш.
Да.
Ну, повороти. Ну, звісно, цяцька.
Так, от такі от.
Так, а тут що це вони?
А там відкривається щиток, то есть можна підвести сцеплення.
А.
То есть, да.
А, я зрозумів, для удобства, типу, бачу, що щось розбирається.
Да.
Так, ну що ж, давай ще побільше попитаємо. Ці шторки. Ну, хтось.
Шторки, лючок.
Ага, тут лючок навіть і відкривається.
Відкривається. Можна відкривати.
Ага, зрозумів.
Хочеться вам свіжого повітря. Відкрилося.
Ні, ну так.
Ну, медіасистема, то есть можна підключати там флешечку вставити.
А де ж він ставиться?
А він воно дивіться прямо над вами, бачите?
А, воно вже стоїть.
Да.
Музичка.
Музичка, да. Вставляєте, слухаєте собі.
Так, ну давай. Що, підемо ще подивимося зверху, що там.
Пошли, да, конечно. Звичайно.
Глуши його.
Лючок закрию.
Да, ну в кабіні вже не хочеться вилазити з кабіни.
Да, тепленько вже.
Вже тут, ну, хлопці стоять, мерзнуть, десь вже потікали. А ми цей. О, ну це машина. Я кажу, мотор як у машині. Опа.
Тобто, ну, бачите, ще на воздушному цьому така штучка, щоб скидати зайві речі.
А. Ні, ну це.
Вдруг що.
Ні, це виходить, воно для. Якщо великий дощ іде, попадає дощ, і щоб не засосав двигун, сюди, виходить, стікає.
Да.
Ну, вода раз, і вода потім, ну, скапує. А так воно вакуумом затягує і пиляка не попадає.
Да, все лишнє скидається. Да.
Ну, скільки? 20...
Да, 10 штук по 25 кг.
250 кілограм, ого.
Кілограмів. Загальна вага трактора 3400. Да, з можливістю довантаження ми зараз розробляємо, скажімо так, догрузи.
3400, да. Угу.
Плануємо 4-4,2 тонни йому зробити.
Ну, я думаю, йому просто резину сюди б я б поставив, на мою думку, резину просто ширшу.
Було б тема. Його якщо 100 сил, то ці колеса трошки як, ну це на мою думку, вузькуваті, а кому як, йому краще було б, або спарочки, саме головне. Оце б йому спарки зараз поставити, то він би якраз би був би в чудовому.
В принципі, все можливо.
Ну,
Все можемо робити під клієнта, в принципі, це без питань.
ну, спарки. Який це діаметр тут колес?
Так, діаметр тут, дивіться, це R30 у нас. 285 на 85.
Ну це з чого нашого підійде, наприклад, там сівалки там чи ще щось є щось таке. Ну це диски.
Та, в принципі, ці розміри вони є в нас на ринку, це не проблема.
Да. Ні, ну щоб, наприклад, я ж робив як, на Нью-Холланді сам же зробив.
Угу. Да.
Поїхав ось в агроресурс у ваших сусідів, купляли ми.
Угу.
Скільки спарка стоїть? Що за те время мені сказали ценник 250 тисяч.
Угу.
Це, можна було сказати, четверта ціна, <laughs> частина трактора.
Ну да. Четверть, да.
Да, четверть трактора. То я купив обикновенно, знайшов аналоги наших 1221 трактор, резину. Зробив сам спарки, що на передок, що на задок, на New Holland. І воно мені обійшлося це все, ну реально десь тисяч 60.
Ну, бачите як.
Наскільки, так що.
Круто.
Так, це фільтр, що це за фільтр?
Це гідравлічний фільтр, да.
Гідравлічний. Ну тут, звісно, гідравлічний він.
Фільтр байпасний цього.
Хорошо, що це, ну, можна б його десь би було в друге місце примостити, чи він тут так просто стоїть хорошо.
Ну, да, просто він тут можна їхати, да.
Це вони так з заводу тут.
Він тут так.
Ні, ну, якщо по брьовнах не їздить, то хай собі там і стоїть, ну. Низькувато. А, це бак із цієї сторони, так?
Да. Тобто вони між собою закріплені.
Да? О, закручено.
Да. Тут стоїть сіточка.
Ну.
В принципі,
Ага, зрозумів.
зручно. З будь-якої сторони можна, скажімо так, під'їхати і заправити.
Там тепло. <laughs> Да. Номера вже, ну то номера.
Так, Саш, я перекваліфіковуюся, буду трактористкою працювати.
А.
Такі трактори круті, класні, вообще.
Да-да-да.
Серйозно.
Ну. Так, так заводь і їдь.
Та вам ще легше, ніж... Ні, ну я тільки свій можу завести. Там ще.
Скільки орієнтовно буде коштувати такий?
На даний момент ціна 20 тисяч доларів.
Поняв. Так а скільки зараз МТЗ стоїть? Бо я щось не в курсі вже цих систем, бо...
А вони що, ще продаються?
Ні, та продаються, воно і Йото, бачу, продаються, і це, ну, воно зараз...
Ні, ну беушні. Та ні, ну то ж ті, що у вас МТЗ дома, і тут, то, звісно, тут класно.
Ні, ну та понятно, що тут більше наскільки всього.
Ну, дивіться, в середньому 100-сильний трактор на нашому ринку він коштує там від 27 тисяч. Це середня ціна 100-сильного трактора.
Ну, так. Зрозумів. Да.
Так, ну, да, завезли партію. Будемо випробувати. Скоро буде відео роботи в полях. Тобто з понеділка люди вже приїжджають, забирають, відвантажуємо і будемо працювати.
Ну. Ну так, знімайте себе на каналі, щоб бачили, бо я ж кажу, я то бачив, що ви їх зайнялися цими тракторами.
Звісно, все буде, да.
Ну.
Да, все буде на каналі.
Так, що тут у нас ще й цікавого? А ну, попередку. Що це за міст такий, бо я такого ще й не бачу.
Це міст Фотон усилений.
Фотон? А, фотон. Я ж кажу, чесно говоря, я відстав уже далекий. То Нью-Холланди купив, вони мені та й собі й працюю.
Ну, це вже трошки другий рівень, скажімо так.
Ні, ну та понятно, ні, я знаю, це заміна, розумію, що це заміна МТЗ просто. МТЗ трактору.
Тільки не кажи, що ти вже хочеш мені трактор, Саш, бо ми не успіваємо.
Та ні, ну ми і так вже накупляли. У нас один в резерві стоїть.
Ні, ну тут,
Ну нічого, може на майбутнє ще понадобиться.
Так.
да, чого, диви, які красави.
О, що тут кабіну відкрив? А ну, може закрити, щоб вітром не довбануло.
Ні,
Тут все плотненько, закривають.
ні, ну колір такий гарний.
Да, колір, саме головне, що Світі, що колір, це її любимий колір.
Колір взагалі, да.
Колір
Один з
<laughs>
Тіфані.
улюблених. Так, дуже гарний колір.
Тіфані, да.
Ну. Да, такі.
Ну, Холланди синій не то, а ось цей колір взагалі.
Тут встановлена додаткова герметизація. Тобто, як бачите, всі резиночки плотно, все закривається плотно.
Ні, то я бачу, що печка робить капітально, нагрівся. Так, а що це таке тут за теплообмінник? Чи що це таке тут?
Да, це теплообмінник, це стартер, це насоси, гідравліка.
Ну, теплообмінник це на масло він чи на що?
Це на солярочку.
А, на солярку.
Да, тобто вона підігрівається, тут все.
Бо я ж так, бачите, що щось цікаве побачив та й зразу запитую.
Да.
Ось. Технології це типа десь в морози працювати. Було хорошо. Ну, солярка обично ж у нас яка літня, вона зразу як ця.
Так, китайці молодці, заполонили наш ринок вперед і вперед. Так що.
Ну да.
Так.
І причому непогано техніка.
Ну, та люди працюють, люди.
Угу.
Не.
Розвиваються.
У них такий менталітет. Не так, як у наших. Так, ну що, так здалеку зараз сфотографуємо їх.
Бізони.
Так. А це що за? Це хтось?
Так, це ж наш трошки почали зараз Едуард і Сергій Федорович, да.
Це теж? Бо я у вас давно в гостях був, що скільки всього понаробляли.
Це погрузчики?
Да, ну це ж маніту.
О, класно.
Типа маніту.
Манітушка.
Деякий.
Твоя мрія на майбутнє.
Ну да. Ні, ну там мрія. От я зараз.
Мрії, мрії про мене.